Зустрічі того, хоч і надають зараз. Нам сказали, що вони з вами все домовляться, на яких
Так.
Будемо співпрацювати на взаємовигідних умовах.
підставах ви будете співпрацювати.
Ми ще не балакали і, ну, зовсім не балакали.
Так, то може.
Домовляйтесь про зустріч і балакайте, хто ж вам заперечує.
Да.
Аби, ну, що він от директор вже публічно заявив, що він готов з вами спілкуватися.
Зараз нема такого, що ви не будете працювати. Трішки змінилися умови. Щодо цього все централізовано буде.
Хай змінюються, хай ви працюєте. Мене цікавить вопрос, питання одне. Чому нам перекрили договір з водоканалом? Я вже зі своїми колегами спілкувалася і нам пояснили, чому.
Ну, вам же ж
Я це зрозуміла. Потрібен учёт.
Облік.
Будь ласка, ми вивозили стоки і писали, от, ну, відкіля ці стоки. Учёт, будь ласка, дайте нам працювати.
Ще раз, ви нас почули.
Так, да. От зараз будемо розмовляти.
Працювати в місті Павлограді ви не маєте права. Ще раз, це вже публічно зараз заявлю. Працює зараз по місту Павлограду тільки одна компанія, яка перемогла в конкурсі.
Хай працює.
Так, так, є.
Так, хай працює.
Тепер є питання, коли автомобіль ваш або ваших колег приїздить і відвантажується на очисні споруди. Як ми і водоканал повинні перевірити, що цей автомобіль приїхав там з району, а не з нашої територіальної громади? Яким чином?
Потрібен учёт, будь ласка.
Так от для цього ми вам і кажемо, що потрібно зібратись, ви свої фінансові питання,
Будь ласка.
систематизувати все.
бізнес опрацьовуєте окремо, а облік загальний, і ми хочемо його бачити, вони хочуть його бачити, і водоканал повинен його бачити. Не хоче, а повинен.
Водоканал в першу чергу, потім ви повинні бачити, так, я розумію, згодна з вами.
І тому будуть якісь, можливо, окремі договори. Я зараз ще не знаю, але це повинно бути приведено до ладу.
Отож, ніхто не знає, а працювати треба.
Все.
А працювати треба.
Працюйте, ну що ж.